Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні в нас нова тема уроку, називається вона «Малюнок зимового пейзажу». Я думаю, що в класі п'ятому у вас десь в цей час в зимовий буде така тема або схожа, і я покажу, що можна намалювати за такою темою. Я буду використовувати чорний папір, ви можете взяти такий неблискучий чорний картон, наприклад, або можете навіть зробити самі цей папір. Просто візьміть альбомний аркуш і чорну гуаш зафарбуйте і дайте їй висохнути. І потім візьміть зі звичайного вашого набору кольорових олівців білий олівець нам знадобиться. А я от взяла, бачите, показати вам, які є в мене. Це з одного набору, це з іншого. Ось такого є. Якщо немає білих, ви можете взяти світло-сірий, він теж підійде. І світло-блакитний підійде, але краще, якщо є білий. Я візьму будь-який, можу комбінувати, щоб ви подивилися, як вони лягають, але це не суттєво. Отже, сьогодні в нас зимовий пейзаж. Це будуть гори, це буде місяць, це буде хатинка та ялинки засніжені. Як це намалювати? Ми спочатку зробимо маленьку таку розмітку. Нам не потрібен тут простий олівець, ми будемо працювати прямо одразу білим олівцем. А, десь, е, уявіть, що десь половина вашого аркушу це буде, ось тут буде земля, далі ось тут будуть гори і вище це небо. І ось ми таку розмітку приблизно і зробимо. Ось так проведемо, це якби земля неровна така, нерівна. Нехай буде як такий природній ландшафт. Ось тут ми намалюємо таку одну гору, трошки недоверху, ось так, мабуть, пішла. Там десь в нас буде трошки вища, може, якась гора. І ще ось там вдалині ще одна. Це ми намалювали таку розмітку гор. Це в нас земля. Її ми теж поділимо десь на дві частини, теж нерівні, десь ось так. Ось тут будуть на цій лінії розташовані в нас будиночки. Давайте одразу їх намалюємо. Дивіться, так. Нічого складного малювати ми сьогодні не будемо. Це буде дуже просте і зрозуміле малювання. Це одна хатинка, і тут нехай будуть двері. І поряд інша хатинка, трохи вища.
Дах пішов. Ось так десь двері намалюємо. Тут ще вікна. Давайте тут два вікна зробимо. А, тут може бути ще в нас димохід. До них буде в нас під'їзд іти. Ми ось так можемо це відобразити. А, тут в нас буде ще е, тин такий, паркан. Один. І з цього боку можемо ще зробити ще один. Ось так. І тепер нам треба намалювати ялинки. Наприклад, ось тут буде в нас приблизно одна розташована. Ось тут одна, тут, тут дві давайте зробимо. Ось тут ще одна ялинка. Це ж ліс, тут може бути багато. І ось тут давайте ще дві і одну велику таку розташуємо. Приблизно ось така це наша розмітка, наша композиція. А, ми ще місяць забули. Давайте нехай ось тут буде місяць. Сподіваюся, що вам видно розмітку, бо ми зараз будемо переходити е, безпосередньо до малювання. Отже, ми уявили, що ми знаходимося зараз в горах у лісі зимою. І в нас ось така картина. Що буде найбіліше тут, найяскравіше вночі? Ви знаєте, тут це намальовано. Так, це місяць. Він буде в нас найбіліший. Ми його можемо одразу зафарбувати, зробити найбілішим. Можемо додати одразу зірочки, бо вони теж в нас яскраві на небі зірочки. Якщо на небі є хмаринки вночі, ми їх бачимо, так, але вони сіренькі. Можемо намалювати трошечки ось так, не натискаючи багато на олівець, на небі зробити трошки. Ми ще можемо це потім ось так пальчиком розтирати, якщо треба. Трошки на небі зробити е, такі хмаринки. Далі малюємо наші е, схили гірські. Е, е, місяць він е, дуже засвічує сніг і на, дуже гарно видно сніг на горах, що він білий. То ми можемо це теж відобразити. Спочатку ось тут зверху зробити схили більш білими.
З таким переходом трошки, бачите, там понатискали, а тут вже ні, тут нам не треба дуже сильно натискати. І ми так залишаємо. В цьому бо, цей бік у нас може бути не такий яскравий, можемо його трошки ось так пройтись олівцем, не натискаючи, або взяти сірий і зробити це сірим. І вже, бачите, вже в нас така гора, вона вже в нас е, більш об'ємна виходить. Потім йдемо до іншої гори. І е, пік, верхівку гори теж малюємо спочатку дуже яскравим білим, а потім, не натискаючи, ось так зводимо, знаєте, на нівець. І у нас тут є ще одна гора, можемо взяти сіренький, наприклад, і таким сіреньким ось тут просто ось так поверху пройтись. У мене, бачите, трошки папір, він такий фактурний, тому таке малювання, воно дає трохи такий ефект цієї фактури передає. Ось так. І тут я трошки додам ще верхівочку гори більш яскравою, може. Далі, в нас лежить сніг, ось тут на землі. Можемо одразу, він може вкривати землю нерівномірно, тому ми можемо це і показати. Ми візьмемо спочатку білий і білим зробимо ось так, е, відокремимо гори від землі білою лінією, залишаючи, не чіпаємо ялинки. І ось такою горизонтальною манерою малювання ми пройдемося по всьому снігу. Нам не обов'язково зафарбовувати все в одну, в одний, в один тон. Ми можемо тут десь яскравіше зробити, десь пропустити, але ми таким чином маємо пройти по всьому нашому, по всій землі. Працюємо.
Ось тут теж, де в нас схил. Тут, може, вже сніг трохи господарі прибрали, ми можемо тут намалювати, ніби такі купи снігу вони забрали, і вони тут лежать на, по цих, по два боки від дороги. А тут продовжується в нас такий більш е, гладкий сніг. Ви можете не отак малювати, а більш пласким таким макаром покласти олівець, і у вас буде виглядати це штрихування більш таким однорідним бути. Десь ми можемо додати більше білого, наче ось тут нам хочеться ще додати. Де білий-білий сніг, на, тут на е, верхівках таких, ми його ще більш додаємо білого. І продовжуємо далі. Нам все-все тут треба заштрихувати в цій частині. Навколо будиночка, десь більше тут додамо. Вже в нас, бачите, вимальовується а, снігова така долина. Зараз ми перейдемо до малювання будиночків. Для малювання будиночків, дивіться, ми а, трошки ось тут відступаємо, щоб в нас сніг з будиночком не перетиналися. Ми маємо залишити трошки такого чорного. Тому ми ось тут відступили і е, криша, цей дах в нас в снігу. Тому ми зафарбовуємо його повністю ось так, таким, е, такою формою ось.
І можемо ще цей димохід так зробити. А потім можемо, до речі, резиночку взяти, протерти, і ще буде в нас такий нібито дим іде з будинку. А двері та вікна залишаємо чорним, а будиночок можемо зафарбувати. До речі, на будиночку ми можемо використати якийсь колір, наприклад, коричневий або бежевий, якщо є таке бажання. Або можемо просто все робити одним. Ось тут я просто так сірим пройду по будиночку, залишаючи двері. Тут дах у нас теж білий. І оцей бік теж ми зафарбуємо, залишаючи вікна чорними. Ви вікна можете зробити жовтими і показати, що в будиночку хтось є, хтось там зараз живе, і в них є світло, і в них... Або можемо зробити, дивіться, візьмемо один жовтий олівець, намалюємо, що в цьому будиночку живуть, в ньому жовті вікна. І візьмемо резиночку і додамо ось так, дим іде з димоходу, і там вже є світло. А в цьому ще нікого нема, ще не приїхали, може, з відпочинку люди. Ось так намалювали. Тепер нам треба намалювати тин, парканчики ці, і перейдемо з вами вже до ялинок. Та це все дуже просто. Малюємо тин, ось так ці стовбури, і потім вже засніжені дерев'яні ці гілки. Ось так. Хто хоче, то і жовтим можна було зробити і місяць, але я хочу лишити це так. Ми намалювали з вами парканчик, і тепер нам треба з вами намалювати що? А, намалювати наші ялинки. Ялинки в нас засніжені, а світло в нас з одного боку звідси йде, тому у ці сторони вони в нас і верхівки будуть білі з цього боку. З цього боку. Тому ми це і робимо. Малюємо, бачите, ось так.
а з цього менше. З цього біле, а з цього менше. Тут багато білого, а тут вже менше з цього боку. Знов білий. Вже, бачите, вимальовується така навіть е, повноцінна композиція верхівки. І ось ці ще. Ось такі ялинки. Бачите, і в нас просто білим олівцем вийшла справжня новорічна композиція. І вона дуже проста в виконанні, а виглядає як справжній шедевр. Дякую всім, хто зі мною малював, учнів, яких було таке завдання. Пишіть мені в коментарях і коментуйте, ставте мені вподобайки. Для мене це дуже важливо. А на сьогодні це все. Дякую всім за перегляд. Па-па!